Шукаєш ефективний спосіб фарму золота? Не шукай, ти його знайшов. Цей метод покаже, як знайти безсмертну курку, що несе золоті яйця. А головне, все чесно і стабільно. Отже, на будь-якому форпості піднімай емісарку кісток. Або не піднімай, вирішуй сам. Пам'ятай лише одне: з емісаркою тебе видно на карті. Новачок, тоді будь обережним. А якщо ти вмієш роздавати по зубам, то вперед.
Герой.
Активовуй дев'ятий тейл під назвою Золоті береги. Обирай другий варіант зануритись до локації. Випливай у відкрите море і пірнай на дно. Виринеш біля форпосту мору. Скасовуй цей тейл, він більше тобі не потрібен. Далі тримай курс на північ від мору, до Кремінного півострова. Ближче до скель на заході швартуй свій корабель і активовуй квест ріперів «Пепелясті послідовники полум'я». Якщо в завданні згадується Кремінний півострів, ти все зробив правильно. Якщо ж ні, відпливи трохи далі і спробуй знову. Бери шаблю, хапай гарпун і стріляйся на острів. З гарпуном ти рухатимешся швидше, ніж твій напарник під рогом. Шукай папугу, він тримає квестовий ліхтар. Цей ліхтар як GPS для мертвяків. Якщо серцебиття пришвидшується, а світло стає яскравішим, ти на правильному шляху. Коли знайдеш місце, воно засвітиться червоним. Копай у центрі на потрісканій землі. Викопав скелета, повертай його до життя. Він одразу візьме лопату і піде копати інший скарб. Дай йому його здобич у руки, хай носить з собою. І так тричі. Копай, оживляй, віддавай. Після цього твої скелети відведуть тебе до головної скрині. Відкопуй її. Забирай лут з рук скелетів і активовуй скриню. Почнеться ритуал, і вони гарно запакують себе для доставки. Нова пошта, але для мертвих. Квест завершено. Профа отримано. А тепер головне, закопай цю скриню. Бо якщо лишиш її на поверхні, будь-хто побачить її на карті і прибіжить швидше, ніж чайка на банани. А далі повертайся на корабель, знову активовуй квест і повторюй процес. І що ж вийшло? А що вийшло? Ми на дуошлюпі зробили 5 квестів за одну годину, продались на 450 тисяч під п'ятою емісаркою і підняли 5 рівнів ріперів. Ось так, друже. Фарм без біганини, без нервів і з запахом мертвячини. Тож, якщо ти